Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підпишись, постав лайк і готуйся дивуватись, бо це реально існує. І дякую, що підтримуєш україномовний контент. Поїхали! Сьогодні розповім про п'ятдесят найабсурдніших шкільних правил щодо технологій у світі сучасної освіти. Ці правила настільки нелогічні, що важко повірити в їхнє існування на практиці взагалі. Підтримайте відео лайком і підпишіться на канал для нових випусків про абсурди світу. Почнемо з найшокуючих прикладів, які діють у різних країнах прямо зараз, сьогодні. Учням носити розумні годинники через можливість списування на іспитах та тестах. Але ж ці самі школи спокійно дозволяють користуватися калькуляторами та комп'ютерами на уроках. Друге правило вимагає здавати всі телефони до спеціальних сейфів на увесь навчальний день. При цьому діти не можуть зв'язатися з батьками навіть у надзвичайних ситуаціях чи нещасних випадках. Третє правило забороняє використовувати навушники навіть під час самостійної роботи в шкільній бібліотеці. Це позбавляє учнів можливості краще концентруватися на навчанні з допомогою музики або білого шуму. Четверте правило дозволяє лише певні дорогі моделі калькуляторів, які коштують близько ста доларів США. А безкоштовні калькулятори на смартфонах використовувати категорично заборонено у будь-яких навчальних ситуаціях взагалі. П'ята шістдесят три. Правило вимагає повністю виключати ноутбуки після кожного уроку замість простого переведення в режим сну. Це постійно призводить до втрати незбереженої роботи та створює зайвий знос дорогого обладнання. Шосте правило забороняє учням заряджати власні електронні пристрої від шкільних розеток взагалі, ніколи і ні за яких обставин. Але вчителі можуть вільно користуватися цими самими розетками без будь-яких обмежень чи питань від адміністрації. Сьоме правило вимагає використовувати виключно шкільну електронну пошту для всіх навчальних завдань та комунікацій. При цьому ця поштова система працює жахливо повільно і постійно видає різноманітні технічні помилки. Восьме правило категорично забороняє використовувати хмарні сховища типу Google Drive для зберігання навчальних робіт. Замість цього всі учні мусять постійно носити флешки, які дуже легко губляться або ламаються. Дев'яте правило вимагає обов'язково друкувати абсолютно всі домашні завдання замість надсилання їх в електронному вигляді. Це витрачає величезну кількість паперу і абсолютно не відповідає жодним сучасним екологічним вимогам та стандартам. Десяте правило забороняє учням виправляти очевидні помилки вчителів у презентаціях, навіть коли ці помилки абсолютно очевидні.
Одинадцяте правило дозволяє використовувати дорогі планшети виключно для читання текстів, але не для письма. Це обмежує функціональність дорогих сучасних пристроїв до рівня звичайної паперової книги, без жодних додаткових переваг. Дванадцяте правило вимагає постійно тримати яскравість екранів на максимальному рівні для контролю того, що дивиться учень. Напишіть обов'язково у коментарях, чи стикалися ви особисто з подібними абсурдними правилами у своїй школі. Тринадцяте правило, котре забороняє використовувати зручну функцію чи інших текстів. Це значно сповільнює роботу учнів і призводить до набагато більшої кількості друкарських помилок у роботах. Чотирнадцяте правило вимагає обов'язково вимикати автокоректор під час тестів з орфографії та граматики мови взагалі. Але ж у реальному сучасному житті абсолютно всі люди використовують цю корисну функцію. П'ятнадцяте правило повністю забороняє доступ до Вікіпедії як джерела інформації для рефератів та досліджень взагалі. При цьому школа спокійно дозволяє використовувати застарілі підручники з бібліотеки з помилковими застарілими даними всередині. Шістнадцяте правило вимагає здавати всі телефони перед контрольною роботою за три повні години раніше початку. Це означає, що учні не можуть подзвонити своїм батькам навіть до фактичного початку всіх занять. Сімнадцяте правило категорично забороняє фотографувати записи з дошки для подальшого повторення навчального матеріалу вдома ввечері. Замість цього всі мусять старанно переписувати все вручну, що займає набагато більше дорогоцінного часу уроку. Вісімнадцяте правило дозволяє вчителям вільно перевіряти особисті повідомлення учнів на їхніх телефонах без попереднього дозволу. Це є грубим порушенням приватності дітей та підлітків у навчальному закладі повністю і безумовно. Дев'ятнадцяте правило забороняє використовувати електронні перекладачі під час вивчення іноземних мов на всіх уроках, але в реальному сучасному житті навіть досвідчені професійні перекладачі активно користуються різноманітними цифровими інструментами щодня. Двадцяте правило вимагає використовувати виключно застарілий Internet Explorer замість будь-яких сучасних швидких браузерів для роботи. Ця програма давно не підтримується компанією і має серйозні критичні проблеми з безпекою особистих даних. Двадцять перше правило забороняє встановлювати будь-які розширення для браузера, навіть корисні блокувальники реклами чи електронні словники. Двадцять друге правило вимагає використовувати стару операційну систему Windows X P на комп'ютерах у двадцять третьому році. Ця операційна система не отримує жодних оновлення безпеки вже більше десяти повних років поспіль підряд.
двадцять третє правило категорично забороняє учням приносити власні зручні миші чи ергономічні клавіатури для комфортної роботи. При цьому стандартне шкільне обладнання дуже часто поломане, надзвичайно брудне або взагалі повністю відсутнє. двадцять четверте правило вимагає використовувати надзвичайно слабкий пароль довжиною лише п'ять символів без цифр та спецсимволів. Це робить всі акаунти учнів надзвичайно вразливими до злому і серйозного витоку всіх персональних даних назовні. двадцять п'яте правило забороняє використовувати темну тему інтерфейсу навіть для учнів з підвищеною чутливістю очей до світла. Якщо ви досі не підписалися на наш канал, зробіть це прямо зараз для нових відео. двадцять шосте правило дозволяє вільний доступ до соціальної мережі Facebook, але блокує корисні освітні платформи. Це наочно демонструє дуже дивні пріоритети адміністрації щодо того, що саме діти можуть переглядати. двадцять сьоме правило вимагає друкувати весь код програм на звичайному папері замість нормального запуску на комп'ютері. Це робить уроки програмування абсолютно марними і не дає жодних практичних корисних навичок учням взагалі. двадцять восьме правило забороняє використовувати штучний інтелект для автоматичної перевірки граматики у власних есе та творах, але при цьому дозволяє користуватися звичайними старими програмами перевірки правопису в текстових редакторах типу Word. двадцять дев'яте правило вимагає постійно показувати екран свого ноутбука вчителю кожні п'ятнадцять хвилин під час всього уроку. Це постійно відволікає учнів від важливої роботи і створює гнітючу атмосферу тотального контролю та глибокої недовіри. Тридцяте правило категорично забороняє використовувати будь-які зручні гарячі клавіші під час роботи з різними документами. Тридцять перше правило вимагає набирати всі тексти виключно двома пальцями замість ефективного десятипальцевого сліпого методу друку. Це сповільнює роботу всіх учнів у десятки разів порівняно з правильною професійною технікою швидкого набору. тридцять друге правило забороняє використовувати зручну функцію копіювання та вставки тексту у всіх можливих програмах взагалі. Учні мусять повністю перенабирати весь текст вручну, що займає неймовірно багато дорогоцінного часу на кожному уроці. тридцять третє правило дозволяє відкривати лише один єдиний документ на комп'ютері в той самий момент часу. Це повністю унеможливлює нормальне порівняння різних джерел або ефективну роботу з кількома файлами одночасно під час проекту. тридцять четверте правило забороняє змінювати розмір шрифту на екрані для власної зручності читання складного тексту. Учні з серйозними проблемами зору мусять постійно напружувати очі через занадто дрібний нечитабельний текст на екрані. тридцять п'яте правило вимагає обов'язково використовувати зовнішній курсор миші замість вбудованого зручного тачпаду на ноутбуках для операцій. Але більшість всіх сучасних якісних ноутбуків мають дуже чудові точні тачпади, якими набагато зручніше користуватися.
тридцять шосте правило забороняє підключати другий додатковий монітор, навіть якщо учень приніс цілком власний пристрій для продуктивності. тридцять сьоме правило вимагає зберігати абсолютно всі файли виключно на робочому столі, без створення жодних логічних папок. Це створює жахливий хаотичний безлад і серйозно ускладнює швидкий пошук потрібних документів серед сотень інших різних файлів. тридцять восьме правило категорично забороняє змінювати фонову картинку робочого столу на власну улюблену або просто нейтральну. Всі учні мусять використовувати стандартну нудну картинку Windows, яка набридає за декілька перших днів постійного використання. тридцять дев'яте правило дозволяє вільний доступ до відеоплатформи YouTube, але блокує корисні освітні канали типу TED. Поділіться, будь ласка, у коментарях найдивнішими технологічними правилами зі своєї школи чи університету прямо зараз. Сороковий абсурдний приклад – це повна заборона використовувати сучасні Q R-коди для швидкого, зручного доступу до матеріалів уроку. Замість цього всі учні мусять старанно вручну вводити надзвичайно довгі, складні адреси різних сайтів, що займає п'ять хвилин. сорок перше правило вимагає обов'язково вимикати Wi-Fi на всіх пристроях під час офлайн-контрольних та самостійних робіт. Але це абсолютно не має жодного сенсу, якщо учень фізично не підключений до мережі взагалі. сорок друге правило категорично забороняє використовувати корисну функцію запису екрану для збереження важливих онлайн-лекцій вчителя. При цьому дуже багато учнів регулярно пропускають заняття через хворобу і назавжди втрачають весь важливий матеріал. сорок третє правило вимагає роздруковувати всі електронні підручники замість простого зручного читання з екрану сучасного планшета чи ноутбука. Це коштує сотні доларів на папір і дороге чорнило для кожного окремого учня абсолютно щороку підряд. сорок четверте правило категорично забороняє синхронізувати особисті закладки та індивідуальні налаштування браузера між домашнім та шкільним комп'ютером взагалі. Учні мусять кожен раз старанно налаштовувати абсолютно все заново, що витрачає дуже багато дорогоцінного часу щодня. сорок п'яте правило дозволяє використовувати виключно пакет Microsoft Office, навіть якщо учень чудово володіє безкоштовним Google Docs. Це штучно змушує освоювати зовсім інший, незнайомий інтерфейс без жодної веської причини та логічного обґрунтування взагалі.
сорок шосте правило вимагає постійно вимикати Bluetooth на абсолютно всіх пристроях, навіть коли нічого не підключено до них. Це робиться начебто для безпеки даних, хоча вимкнений Bluetooth не створює абсолютно жодних серйозних ризиків взагалі. сорок сьоме правило забороняє використовувати надзвичайно корисну функцію автозбереження в програмах для редагування документів та різних текстів. Учні регулярно втрачають цілі години важкої роботи через випадкове, несподіване закриття програми або раптове зависання старого комп'ютера. сорок восьме правило вимагає використовувати виключно провідні старомодні навушники замість зручних сучасних бездротових для прослуховування навчального аудіо. Це надзвичайно незручно, і довгі проводи постійно плутаються, серйозно заважаючи нормальній продуктивній роботі на різних уроках. сорок дев'яте правило категорично забороняє використовувати технологію голосового вводу тексту навіть учням з офіційною медичною дисграфією чи дислексією. Ці діти мають офіційні серйозні медичні діагнози, але школа повністю ігнорує всі їхні особливі потреби безапеляційно. П'ятдесяте правило вимагає подавати всі технічні проблеми виключно в паперовій формі у спеціальний адміністративний офіс школи. До того часу, поки заявку нарешті розглянуть, технічна проблема вже не актуальна або урок давно закінчився. Це найабсурдніше правило зі всіх п'ятдесяти, адже про технічні проблеми повідомляють звичайною старомодною паперовою запискою. Всі ці п'ятдесят різноманітних правил наочно демонструють величезний критичний розрив між реальністю та застарілою шкільною системою освіти. Адміністрації більшості шкіл дуже часто приймають абсурдні рішення на основі ірраціонального страху перед новими технологіями замість розуміння. Вони постійно намагаються тотально контролювати всіх учнів замість того, щоб навчити їх відповідальному використанню корисних інструментів. Ці безглузді правила зовсім не захищають дітей, а лише серйозно гальмують їхній природний розвиток та підготовку. Більшість цих дивних заборон базуються на глибоких непорозуміннях або застарілих уявленнях про сучасні цифрові технології взагалі. Вчителі та адміністратори дуже часто просто не розуміють, як саме працюють всі сучасні пристрої та програми. Цікаво, що багато з цих правил з'явилися ще в нульові та десяті роки двадцять першого століття. Тоді смартфони тільки почали масово поширюватися і викликали справжню паніку серед педагогів та батьків. Адміністрація шкіл не знала, як реагувати на нову технологічну реальність і вибрала найпростіший шлях тотальних заборон. Замість того, щоб розробити розумну політику використання гаджетів, вони просто заборонили все підряд без роздумів.
Ці правила закріплювалися у внутрішніх регламентах шкіл і продовжують діяти досі, без перегляду та оновлення, хоча технології за цей час зробили величезний крок вперед і стали невід'ємною частиною життя. Особливо виглядає ситуація, коли ті самі школи активно рекламують свою технологічну оснащеність та сучасність. Вони хваляться комп'ютерними класами, інтерактивними дошками та планшетами для кожного учня на своїх веб-сайтах. Але насправді все це обладнання використовується вкрай обмежено через безглузді правила самої ж адміністрації шкіл. Дорогі планшети перетворюються на прості читалки книг, а сучасні комп'ютери працюють на системах п'ятнадцятирічної давності. Це не просто марнування грошей платників податків, а й обман очікувань батьків та учнів повністю. Діти бачать цю суперечність і втрачають довіру до системи освіти в цілому та загалом. Ще один важливий аспект полягає в тому, жеча в наше прочистовуце веболу запродітала і бадьві. Ще один важливий аспект полягає в тому, що белітовною всього досна до мой кріх. Жечаснаски бачать цю суперечність і втрачають довіру до системи освіти. Ще один важливий аспект полягає цубегімтро їх одновайте закродітає. Ці правила створюють величезну прірву між школою та реальним світом. Коли учень закінчує школу і влаштовується на роботу, він стикається з абсолютно іншою технологічною культурою. На роботі від нього очікують вміння користуватися хмарними сервісами, мультизадачності та швидкого освоєння нових програм щодня. Але школа систематично позбавляла його можливості розвивати ці навички протягом одинадцяти років навчання повністю. Виходить, що замість підготовки до дорослого життя школа активно заважає цій підготовці своїми застарілими правилами. Випускники змушені перенавчатися вже на робочому місці, втрачаючи дорогоцінний час на адаптацію до реальності. Замість того, щоб нарешті навчитися самим, вони просто категорично забороняють абсолютно все, що здається їм незрозумілим. Це штучно створює гнітючу атмосферу, де технології помилково сприймаються як небезпечний ворог, а не корисний інструмент. Учні швидко розуміють всю абсурдність цих безглуздих правил і поступово втрачають будь-яку повагу до системи. Потрібна термінова, повна переоцінка підходу до технологій у всіх школах на всіх можливих рівнях освітньої системи. Замість постійних заборон треба активно навчати дітей важливому критичному мисленню та практичній цифровій грамотності з ранніх років. Школи мають якісно готувати всіх учнів до реального майбутнього, а не застрягати у давно минулому без розуміння.
Сподіваюся, ця велика підбірка була для вас корисною та цікавою для розуміння серйозної проблеми повністю. Обов'язково підпишіться на канал Тупаріум, щоб ніколи не пропускати нові відео про різноманітні абсурди нашого дивного світу. Поставте лайк, якщо вважаєте, що всі ці дурні правила треба негайно скасувати якомога швидше у школах. Напишіть у коментарях, з якими саме технологічними забороною ви стикалися особисто у своїх навчальних закладах раніше. Яке конкретно правило здалося вам найбільш нелогічним та абсолютно безглуздим з усього переліченого сьогодні тут детально. Чекаю на всі ваші цікаві історії та різноманітні думки щодо цієї надзвичайно важливої теми для нас.